Матчів вже заплановано десь приблизно 9. На цей період це достатньо. Може ще в нас під питанням остання дата, це вже перед самим стартом другої частини чемпіонату. Але ми над цим працюємо. А так, 2 місяці це буде послідовний тренувальний процес. Треба дуже гарно підготуватись до цієї частини чемпіонату, щоб ну, показати всім, що ми попали в цю чемпіонську групу не просто так.